Вселяється мир. Коли в серці людини вселяється Господь Ісус Христос, то Він не може поєднатися з тим злобою, котра є в серці, в душі людини. Вона мусить бути відділена. Інакше небо не з'єднається з землею, брати і сестри. І ми це розуміємо, що людство з часу гріхопадіння, незалежно до якої конфесії воно належить, брати і сестри, воно поражено гріховним елементом. Чому люди діляться? Чому люди не відстоюють інтересів Царства Божого? Но на перше місце ставляться свої амбіції. Христос сказав і молився до Отця Небесного і казав, щоб молю тебе, щоб як я з тобою, щоб вони були єдині. В чому, брати і сестри? В чому єдинство заключається народу Божого? Це не означає, що ми під стандартом. Це не означає, що ми всі будемо одинакові. Це не означає, що в нас будуть почуття і погляди одинакові на життєві речі. Але оскільки, брати і сестри, людина ставить, Христос хотів в цих словах сказати, щоб єдині і служінню. Оце повинно єднати Божий народ. Єдині в благочесті і служінні. Але коли то на перший план. І тому слідуючий вірш він каже, хто більш мене любить батька чи матір, дочку чи сина, він недостойний мене. Здається, якесь парадоксальне таке, знаєте, як так може Господь вчити людей? Що ми не повинні любити своїх рідних? Він так не казав. Він казав, хто більше. А що це означає? Ми знаємо, що принцип божественний базується на любові. Бо так Слово Боже каже, так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, а мав вічне життя. Принцип, основа, фундамент – любов.
Але якщо я інтереси своєї сім'ї ставлю вище любові до Бога, тут є застерога, брати і сестри, застереження від нашого Господа Ісуса Христа. Та то навіть не сказав Павло, чи Петро, чи інший апостол, ніякий пророк. Це слова самого Господа Ісуса Христа каже, хто більше полюбить батька і матір, сина чи дочку, недостойний мене. В світлі Слова Божого, брати і сестри, ми можемо аналізувати своє життя і своє відношення до Бога в першу чергу. Бо це є основа, брати і сестри. Бо каже, якщо я, котрого не бачу, люблю більше, а брата і близько свого не люблю, то що виходить, брати і сестри? Ми, звичайно, на таких моментах мало зупиняємося і мало говоримо, тому що в нас є основа одна, що ми спасені, вибрані, покликані і так далі. Но наше спасіння, вибрання і покликання повинно мати результат. Воно повинно служити тому, хто нас вибрав і покликав і спас. Але якщо я своє ставлю вище цього, це є небезпека в тім, що я можу не удостоїтись Божої любові. Це є друга. І третє, що він каже, і хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Я ще раз говорю, брати і сестри, то слова Ісуса Христа. Що таке хрест? В іншій, в іншій Євангелії до Марка, здається, він сказав такі слова. Хто не зречеться самого себе і не візьме хрест свій щоденний, той не може бути учнем моїм. Ми повинні говорити на всякі теми, брати і сестри, а не тільки тішити тим, що ми є спасені. Бо якщо нас щось зачіпає, то ми тоді підбираємо, знаєте, і слова, і проповіді, і все на світі. А ми не думаємо, а як Бог дивиться на це. Ми не думаємо, чи я правий в тому, чи не правий. Чи мої інтереси відповідають Євангелії волі Божій, чи ні.
Ісус Христос сказав, я прийшов творити не свою волю, а волю Твою, Отець мій. Він показав це, брати і сестри. І тому кожна людина, яка живе на тій землі, вона переживає різні недорозуміння, проблеми, всякі біди, смуток і так далі. Багато речей. І люди часто це називають хрестом. Але це не хрест. Це не хрест, брати і сестри. Це всі переживають. Віруючі, не віруючі, всі переживають. Страдання, болі, недорозуміння в сім'ях, в суспільстві, кругом. Но це не хрест. Це те, що виявляється зі штучного правдиве. Ісус Христос також переживав. Його також не розуміли ні домашні, ні близькі, ні ніхто. Але хрест, як сам Христос сказав, це є самовідречення. Знаєте, все легше зробити, але відректись самого себе дуже тяжко. Самого себе відректись дуже тяжко. І тому на цій базі виклик, виникають всякі проблеми. От я так сказав, я так хотіла, я так зробив, ти так повинен зробити, бо я так хочу. Так нема. Так нема, брати і сестри. Ми повинні розуміти, що ми повинні виконувати волю Отця Небесного, бо Христос так сказав, не кожен, говорящий до мене, Господи, Господи. І не будуть говорити, а ми Твоїм іменем то робили, і то, і друге, і десяте. А він скаже, я не знаю вас, відійдіть від мене. Він каже, недостойний мене. Він недостойний мене. А чому? Бо заділи моє самолюбство. А як заділи моє самолюбство, мою дочку, мою жінку, мого сина, то я готовий щось друге сказати і зробити. Але чи воно підходить під стандарт Божого Слова? Отут є питання. І тому звідси можна все проповідувати. Але чи воно відповідає волі Божій? Якщо ми, як народ Божий, дбаємо за діло Боже, за розширення Царства Божого, за єдинство в поглядах на розширення діла Божого, на евангелізацію, на служіння, Як кажуть, всякі ситуації наші, мої, власні, ваші, відпадають. В цьому єдинство повинно бути. А там, як ти одягнешся, або як ти любиш їсти, або ще там щось, якусь машину, чи... це не стосується Царства Божого, бо це є тлінне, тимчасове, яке відійде. Але що стосується нашої спільної праці на ниві Божій, оце має велике значення. Я тут відкидаю свої інтереси, а ставлю на перше місце інтереси Царства Божої волі Господа нашого Ісуса Христа. Я за це повинен дбати. І це приклад показав нам Господь Ісус Христос. Я вже не кажу ні за кого, тільки за Нього одного. Що таке хрест, брати і сестри? Він каже, що ти повинен взяти хрест і слідувати за мною. Хрест не потрібно шукати. Та людина, котра приходить до Господа, брати і сестри, на неї зразу, котра приймає його, на неї зразу кладеться хрест. І не думай йти за, за Господом Ісусом Христом без Нього. Тут стають зрозумілі слова, нам каже, що тягар мій легкий і ярмо моє любе. Я ще раз кажу, його не потрібно шукати. Кожна віруюча душа, прийшовши до Господа, прийнявши Його свого Спасителя, обов'язково, обов'язково на неї кладеться хрест. І хрест кожної віруючої людини, він стоїть осібно, як стояв осібно хрест Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, розп'ять скільки було? Ви знаєте, скільки розпинали людей? Но ці всі розп'яття не можна порівняти, хоч зовні вони були подібні, но значення їхнє було зовсім інакше. Якщо мій хрест заключається в тім, що я несу поношення, якщо мій хрест заключається, що я чую злоріччя від братів і сестер, якщо мій хрест заключається в тім, що отримують всякі насмішки брати і сестри, в ділі Божому, Це мій хрест зосібно. І кожен із вас має свій хрест зосібно. Кожен із вас. Не пробуй йти за Христом, за Ісусом Христом без Христа. Воно не дасть тобі ні благословіння, ні нагороди. І ти не маєш права своїм хрестом йти перед Ісусом Христом. Бо це є умова Ісуса Христа. Взяти свій хрест і слідувати за Ним, за Спасителем, за Ісусом. Він дав приклад, брати і сестри. З нього сміялися. Він не мав спільноти з праведними людьми, священиками, з фарисеями, з садукеями чи з книжниками, цензорами Святого Письма. Він з ними не мав контакту. А з ким? А каже, а він є товариш, друг митників і блудників. Він є їхній друг. І Христос мусив їм доректи і казав про Івана Хрестителя, каже, що прийшов Іван Хреститель, не їв, не пив, і його обвинувачували, і казали, він демона має. Прийшов Син людський і їсть, і п'є, і каже, а він є друг митників і блудників. Притчу, каже, ми вам грали жалібних, ви не плакали, радісних ви не танцювали. І каже, оправдана мудрість своїми ділами. Головне, брати і сестри, не бути замішаним в гріху, но відстоювати істину потрібно, не дивлячись ні на кого. Отакий хрест ми маємо. І перша умова його – самовідречення. Зректись себе. Це є хрест. А він має різні форми, різні причини. Я ще раз кажу, насмішки, поношення, злоріччя і всякі, знаєте, плітки і так далі. Це все йде за твоє служіння Господу Ісусу Христу. Бо вона не має жодних підстав, підстав людських. І останнє, що він сказав, каже, хто душу свою зберігає, той погубить її, хто ж мене за мене погубить душу свою, той знайде її. Як підсумок цих умов, котрі він дав апостолам, котрі повинні вчити людей, він дав їм оцей підсумок. Тому що ми шукаємо вигоди для життя.
Нехтуючи служінням. Я не кажу, є різні випадки, є різні причини, і хвороби, є інші проблеми. Но не постійно. Но не постійно. Ми повинні це враховувати, брати і сестри, якщо ми служимо Богу. І якщо ви служите людині, то марна ваша, ваше служіння і марна ваша, ваше ходження до церкви. А якщо ми служимо Богу, то я не дивлюсь ні на що. В першу чергу, мій Господь. В першу чергу, моє служіння. Душа, вона не оцінюється, брати і сестри, як яка річ. Бо душа в очах Божих.